Знову ж таки зусиллям хлопців кращих із кращих. Але це справа, котру робити варто і нагально вона є необхідна. Скажу так, чи можна уявити, що архістратиг Михаїл подає руку сатані? Ні, ні в якому випадку. Торгівля з окупантом під час війни – це рівноцінне зраді. Це є торгівля кров'ю наших хлопців. Тому абсолютно вірно, тому запобігати варто. Я вже говорив і буду наголошувати. Я не уявляю, щоб архістратиг Михаїл купляв чи продавав ладан сатані, навіть задля миру у всесвіті. Подібна ситуація будь-якої торгівлі з Російською імперією чи з тими сепаратистськими загонами. Не можна того допускати. Тому, хлопці, нехай ваш фронт, цей відтинок нашої боротьби, бо боротьба ведеться багатогранна. На передовій зі зброєю, загалом інформаційна, і ці блокпости – це одна із граней боротьби нашого народу за правду, за українську правду і загалом за торжество Божої правди на нашій землі і у наших серцях. Божої ласки, Божого благословіння і такої довгоочікуваної перемоги для всього нашого українського народу. З нами Бог, з нами правда, за нами Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Благослови Господи! Воїнство українське, благодаттю Духа Пресвятого, через помазання святим єлеєм. Благослови Господи!